Майонез туди, майонез сюди. Як не крути, на свята без майонезу ніяк. Ділюсь рецептом майонезу, який ви приготуєте за 3 хвилини. Швидко, просто і надійно. Давайте готувати! Всі продукти повинні бути обов'язково кімнатної температури. Беру невеличку банку, в неї виливаю олію, вбиваю одне яєчко, додаю цукор, сіль, гірчицю, вливаю трішки лимонного соку, його можна замінити на оцет, але з лимонним соком мені подобається більше. І всипаю щіпку чорного перцю. Любі господині, запрошую вас підписатися на мій канал. На моєму каналі є безліч класних рецептів. Ви обов'язково щось знайдете для себе. Якщо сподобається рецепт, не забудьте поставити лайк, адже ваші лайки – сама найвища нагорода для мене. Якщо ви використовуєте всі продукти кімнатної температури, то ще один секрет вдалого майонезу – не піднімати ніжку блендера до того, як почне вироблятися сам майонез. Ось я її опускаю, нажимаю на невеликих оборотах, і як тільки бачу, що починає використовуватись така біла маса, тоді вже починаю двигати ніжкою і збивати майонез. Скажу зразу, що густота вашого майонезу залежить від якості і кількості олії. Якщо ви дасте менше олії, він буде рідший. Якщо дасте більше, він буде густіший та жирніший. Ось так буквально за пару хвилин у мене виробляється домашній майонез. Скуштувавши хоч один раз такий майонез, ви ніколи не побіжите в магазин. Тому що магазинний не зрівняється із домашнім. Домашній смачний, у нього насичений аромат. Ну і він не такий уже і шкідливий. Якщо потрібно зробити якусь закуску або заправити салатик на новорічний стіл, будь ласка, у вас уже є рецепт майонезу. Я вам бажаю миру та добра, готуйте з любов'ю і будьте здорові. Бажаю смачного!